Преміальний стиль та водозахист двісті метрів. Casio відпочиває. Дивись уважно. Агресивний годинник від Pagani Design. Годинник з легендарним текстурним циферблатом «Паризькі цвяхи» в темно-синьому кольорі. Завжди хочеться роздивитись, він просто круто переливається на світлі. Та справжнє сапфірове скло, яке не боїться взагалі подряпин. Модель з високоякісної сталі L триста шістнадцять, всі грані та браслет сатиновані. Ну дуже дорого виглядає. Особливо гарно фіксуюча застібка в стилі метелик. Годинник з якісним кварцевим механізмом від Seiko, діаметр корпусу сорок на одинадцять міліметрів, тож круто виглядатиме на будь-якому зап'ясті. Абсолютно всі кнопки на корпусі працюючі, та вони на різьбі. Тож натиснули, хоп, і почався відлік. Все зроблено на винтах, так як водозахист повноцінний двісті метрів, плавайте, пірнайте, нічого з годинником не станеться. Якісна люмінесцентна підсвітка світить яскраво та довго. Тож, друзі, вибір за вами, але у Casio за таку ціну ви нічого подібного.